Я потрапив до АРЕЮ за власним бажанням. Десь в лютому місяці, здається, я був на посаді першого заступника міського голови міста Вознесенська. Після чого написав заяву за власним бажанням, звільнився з посади, почав проходити курс молодого бійця і ось нещодавно потрапив до самого батальйону, показавши те, що і представники органів місцевого самоврядування можуть і мають право захищати нашу країну. На посаді державного службовця прийшов час, коли я прийняв таке рішення, що державна служба – це добре, але треба воювати, треба захищати нашу рідну країну. І своїм прикладом хотів би показати, що усім органам місцевого самоврядування, що не треба боятися, якщо ти дійсно патріот, людина, яка хоче йти за громаду, хоче безпосередньо допомогти нашій країні у перемозі, то маємо зробити деякі більш рішучі радикальні кроки для її захисту.